Ну що, у нас сьогодні четвер вечір. Ми печемо домашню піцу. Бачите, да, у нас інгредієнти. Такі по-домашньому великі шматки. Тісто вам пізніше покажу. Печеться двадцять хвилин. Зараз ще посиплю моцарелою. Марійка, знімай. Ти в телефоні яскравість гарно зробила? Та вроді. Я думаю, воно не міняє. Додали кукурудзки. Ну, а другу піцу робимо ось тако шматочками, бачите, да? Молочна ковбаска, сир би залишився там твердий. Зараз ще посипемо моцарелою. Така домашня, багато начинки. У нас яка подія, у нас чоловік здав нарешті на права. Відкрили категорію С. Вантажні автомобілі. І ми собі вирішили ось так відсвяткувати. Ви знаєте, в наш час як важко самому здати на права. Поки ти візьмеш ті талончики, поки там щось не сподобається для того інструктора. Але все позаду. Ось. Марійка, все. Кому цікавий рецепт піци, подивіться. Е, на одну порцію, да, це в мене сьогодні дві порції, тому що я роблю аж ось таких дві дечки, ті, що в духовці. Тому я подвійно. Це одна порція, тобто одна порція вийде приблизно така дечка. Пів кілограма муки, двадцять грам дріжджів я сухих даю, двісті п'ятдесят мілілітрів води, тридцять грам маргарину, я без, мене не було, одна шоста пачка розпушувача, тридцять грам олії, сіль, цукор за смаком. Так, тісто розкачати тонко і викласти на форму. Печеться приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Виклала зразу начинку, бачите, так, і випікаю.
Тимофійко прийшов зі школи. Тимофійко, як справи в школі?
Все добре.
Сьогодні понеділок, двадцять сьоме січня. На дворі в нас чудова погода. Мабуть, плюс сім точно є градусів тепла. Тимофійчик прийшов, у нас був червоний борщик, да, з сметанкою поїв, а тепер їсть ще манну кашку, да, Ляль?
Так. Угу.
У нас на три години музика, на гітару поїде, да, Ляль?
Угу.
Так, мої маленькі художниці, гляньте, що натворили. Вичворили, бачите? Підскажіть, будь ласка, чим можна це все витерти? Було набагато гірше. Я губкою з півником, тим, знаєте, да, такий очисний засіб. Вже й навіть і хлорку пробувала, нічого не допомагає. Ну як? Допомагає, відмило на вісімдесят відсотків. Уявіть, яке воно було яскраве. От, а оце сині такі цяточки, ось, це вже взагалі пластилін, да, Тимофій? Гляньте, що тут зробили. Вже навіть і не знаю, що робити. Підскажіть, будь ласка, господинки, допоможи, допоможіть, який є дієвий спосіб. У мене була рулька, батьки кололи свинку. Ось, і розкажу вам рецепт. Я її не відварувала. Я зразу розвела соєвий соус з гірчичним порошком, сіль, перець і чесничок. Дві години вона в мене була в рукаві. І ось що з чого вийшло, бачите, да? Дуже смачна, соковита. Вже пробувала на смак, дуже добре.